У Коломийському музеї писанкового розпису уродженець села Красник, що на Верховинщині, Василь Тупилюк презентував свою книгу. Те, що автор справжній гуцул, свідчило те, що всі, хто прийшов на зустріч, зустрічали гуцульські троїсті музики. На початку презентації Василь Тупилюк розповів, що це вже друга його книга оповідок. Каже, писав на тому діалекті, на якому говорять у тому краю, де він мешкає.
Там є 24 оповідки, ось картини всі. І ці оповідки все про життя гуцулів. Є речі, які вже забуваються. Навіть у нас у районі ніхто не знає, що таке водяна ступа. Для чого вона? Ніхто не знає, як ковальський міх працює. І тому я вирішив написати історії з давнини, котрі чув в переказах своїх навіть дідів. І я описав такі, є цікаві історії, смішні.
До кожної з оповідок автора є і картина, створена на склі. Їх створила уродженка Черкащини Тетяна Скромна, яка вже два десятки років мешкає у Львові.
Я працюю в дуже багатьох сферах мистецьких, образотворчого, скульптури, там різне. Але дуже люблю ікону на склі. І вже останні 15 років постійно працювала з іконою на склі. Багато де їздила і багато мала всяких різних презентацій і все. І познайомилася з Василем Івановичем. І мені він, ну, якось ми там разом поспілкувалися, він каже, можеш щось намалювати? Ну і я так подумала, як можна малювати, і подумала, що дуже би пасувало використати техніку, яка в гуцульській іконі на склі використовується.
Приїхали на презентацію гості із Косова, Верховини та обласного центру.
Дуже відрадно, що наші гуцули мають можливість представляти сьогодні, презентувати книгу та представляти картини до книги в такому гарному тандемі. Адже зараз насправді тішуся, що є такі люди, що своєю працею, невтомною працею, справді те, що вміють, те, що в них найкраще виходить, так вони славлять нашу Україну, так вони представляють свою етнічну групу.
Автор видання вже працює над новою книгою і хоче, щоб з його творчістю познайомилися читачі з усієї України. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».